Згідно розпорядження міського голови, вирішено протягом квітня дві тисячі шістнадцятого року провести весняну толоку з прибирання території Коростеня із залученням організацій, підприємств, управлінь політичних партій та громадськості міста. Також було рекомендовано першого квітня провести загальноміську акцію з прибирання території міста по закріплених ділянках, а двадцять другого квітня вже буде проведено традиційну всеукраїнську толоку під назвою «Зробимо Україну чистою».
Ви всі е, тут живете і бачите, що де робиться. Е, перелічувати, я думаю, нема необхідності, але якщо ви вийдете на берег річки, ви бачите, що там робиться. Якщо ви пройдете по вулиці Гастело аж до га ер пе і до захоронень, бачите, що робиться, бачите, що робиться біля, в районі е, кооперативних гаражів, нема різниці яких. В будь-якому місці це гаражний кооператив один, другий, третій, шостий, дев'ятий і так далі. Це все треба прибрати. Тут присутні всі голови партійних громадських осередків, голови будинкових комітетів. Прохання таке до вас усіх, щоб ви залучили до цієї роботи усіх мешканців нашого міста. Ну, всі будемо відверті, що всіх ми не залучимо до цієї роботи, але щоб люди знали, що проводиться толока з першого по двадцять друге квітня і щоб максимум людей вийшли да поприбирали.
Протягом зустрічі обговорювали найбільш проблемні місця та вулиці нашого міста, які потребують ретельного прибирання та приведення їх до належного стану. За кожним підприємством, організацією, установою, навчальним закладом, політичною партією тощо закріплені окремі території. Як наголосив Олександр Зінюк, протягом квітня ми повинні усі добре попрацювати, аби зробити наше місто чистим і долучити до спільної справи якомога більшу кількість коростенців. Також він зазначив, що по завершенню весняної толоки кожна структура прозвітує про виконану роботу.